Всім привіт! На зв'язку Макс. Багато хто запитує, де, як можна заробити без вкладень, немає грошей, хочеться щось почати, покажи, розкажи якісь темки. Друзі, в цьому відео розкажу вам про певну можливість від біржі MEXC, де за дуже-дуже прості дії ви отримаєте шанс заробити непогані грошенята. Тим більше, да, зразу кажу, що тут іде без вкладень, ніяких депозитів, заводів, поповнень робити не потрібно, оборотів робити не потрібно, просто певні прості дії. Але також хочу одразу сказати, що це не гарантований заробіток, тобто не так, що ви зробили ці певні дії і зразу ж отримали винагороду. Ні. Але шанси дуже-дуже високі і заробіток також непоганий, тим більше, що враховуючи те, що цей заробіток іде без вкладень. Кому це все цікаво, залишайтеся, зараз вам все розкажу, покажу детальненько, проведу вас. Перед цим, будь ласка, поставте лайк авансом, підписуйтесь на ютубчик, на телеграм, посилання в описі, і будемо починати. Тож, про що йдеться і що потрібно зробити? Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео, попадаємо на ось такий пост в моєму телеграм-каналі, про який тільки що згадував, якщо ще не підписані, обов'язково це зробіть. Тут не тільки ця роздача і отакі от можливості, дуже багато всього цікавого. Пролистайте, знайдете для себе щось, це сто процентів. Знаходимо цей пост про е, винагороди. Трішки згодом поговоримо, що тут можна виграти. Давайте розберемо, що потрібно. Дуже прості кроки. Перше, це мати аккаунт на MEXC. Якщо ви ще його не маєте, то ось є посилання, або ось тут трішки нижче. Також є посилання. Реєструємось, проходимо кей вай сі. За це ви вже отримуєте десять баксів на ф'ючі. Ви ці десять баксів вивести не можете, але можете на них торгувати. Відкриваєте якусь угоду, навіть якщо ви не розумієте, да, там лонг, шорт, відкриваєте, все, що ви заробите, ви можете виводити. А якщо ви десь щось трошки розумієте, так це взагалі прекрасно. Розумієте, да, що вже є шанс заробити це, але це не основне, про що ми сьогодні говоримо. Далі, переходимо за посиланням ось тут і виконуємо завдання. Натискаєте ось тут, у вас відкривається ось така сторіночка. Але також звертаємо увагу і на терміни. Дивимось, залишилось ще чотири дні, тому виконуйте, не відкладайте. Як то кажуть, якщо ви дивитесь це відео до дванадцятої години за Києвом вісімнадцятого грудня, то все нормально, приймайте участь і виграєте свої баксики. Так, дивимось, що тут можна отримати. топ один по записах, про них зараз ще поговоримо. Да, ось ці записи вам треба збирати. Їх дають за виконання завдання, отримує сто баксів. топ два сімдесят, топ три п'ять п'ятдесят. Да, якщо ви зараз думаєте, о, зараз якийсь там блогер великий назбирає купу людей, де ще візьму, я це точно не отримую. Дивіться, далі йде. Для таких простих людей, які не сильно мають багато друзів, да, щоб конкурувати там з тими першими, шістдесят вісім людей, які будуть вибиратися випадковим чином, тобто така буде лотерейка розіграна, отримають по десять баксів. Я вважаю, що це непоганий заробіток без вкладень, тому треба приймати участь. Йдемо далі і дивимося, що потрібно робити. Все, як я вже сказав, максимально просто. Підписуємося на Twitter, плюс три записи. Ще раз Twitter, три записи. Поставили лайк, ще тут скількись буде, воно зараз закрито, да?
Розумієте? І отак додається. Далі у вас будуть відкриватися нові-нові завдання. Далі йдуть у вас запитання. Відповіді на них ви можете знайти в моєму телеграм-каналі в цьому ж пості. Без проблем. Переходите сюди, знаходите відповіді, дали відповідь, відкрилось наступне і так далі. Тут вказуємо свій ю ай ді від біржі MEXC, і у вас відкривається ваше реферальне посилання, за яким ви запрошуєте друзів, знайомих, ну або придумаєте ще щось. І за кожного буде отримувати ще плюс шість ось цих записів. Ще раз нагадаю, що чим більше у вас буде ось цих записів, ви зберете, тим більше шансів у вас отримати більшу винагороду. Тож не лінуємось, виконуємо завдання, займається все, не знаю, там декілька хвилин. Сіли, зробили і все, чекаємо. Виграли, круто, не виграли, рухаємось далі. В, в телеграм-каналі дуже багато різних можливостей. Кожного разу, чим більше ви будете використовувати цих можливостей, тим більше у вас буде шансів, в яких з них отримати винагороду. Ви повинні це розуміти, бо багато хто хоче зробити одне щось і зразу отримати сто, двісті, п'ятсот баксів. Таке буває, ну рідко. Чим більше, тим більша ймовірність, розумієте. Все, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, поміг, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Нагадую про підписочку на YouTube, на Telegram. Посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, побільше заробітків. До нових зустрічей. Пока!